Вищий антикорупційний суд засудив до п'ятнадцяти років ув'язнення екс-нардепа-втікача Дмитра Крючкова. Колегія суддів ВАКС визнала винуватим колишнього голову правління ПРАТ Х К «Енергомережа», колишнього народного депутата Дмитра Крючкова та колишню виконувачку обов'язків голови правління Черкасиобленерго Світлану Кузьмінську. Про це повідомили спеціалізовані антикорупційній прокуратурі. ВАКС заочно засудив Дмитра Крючкова до п'ятнадцяти років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади строком на три роки. Також суд зобов'язав конфіскувати все майно колишнього народного депутата. Інші фігуранті справи Світлані Кузьмінській призначили вісім років тюрми з позбавленням права обіймати відповідні посади упродовж двох років. Експосадовиці присудили конфіскацію половини її майна. За інформацією Центру протидії корупції, окрім позбавлення волі, суд задовольнив цивільні позови у справі та застосував спецконфіскацію. чотириста шістдесят вісім мільйонів гривень спецконфіскація з енергомережі Крючкова. Понад двадцять сім мільйонів гривень Крючков має сплатити на користь А Т «Одеська ТЕЦ». Понад двадцять один мільйон гривень Крючков має сплатити на користь Запоріжжя Обленерго. чотирнадцять мільйонів гривень мають сплатити солідарно Крючков та Кузьмінська на користь Черкаси Обленерго. У чому ж звинувачують Дмитра Крючкова? сорокашестирічний уродженець Львова був народним депутатом Верховної Ради п'ятого скликання від блоку Юлії Тимошенко. У липні дві тисячі шостого року він став членом парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. У дві тисячі чотирнадцятому році Крючков створив приватну компанію «Енергомережа», що отримала контроль над кількома обленерго. За даними слідчих, Крючков організовував схему, в результаті якої протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років клієнти Запоріжжя Обленерго та Черкаси Обленерго платили гроші не напряму своїм обленерго, а доплачували ще й фірмі-посереднику «Енергомережа», яку контролював Крючков. Загальні збитки енергопостачальним компаніям складають понад півтора мільярди гривень, з яких під час досудового розслідування відшкодовано понад триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Також ВАКС розглядає ще одну справу, в якій Крючков проходить як обвинувачуваний. У ній йдеться про недотримані доходи Запоріжжяобленерго, Енергоринок на понад триста сорок шість мільйонів гривень. У дві тисячі шістнадцятому Році Дмитра Крючкова оголосили у розшук. У дві тисячі дев'ятнадцятому його екстрадували з Німеччини до України. Після екстрадиції детективи НАБУ затримали колишнього нардепа в аеропорту Бориспіль. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Солом'янський районний суд Києва обрав Дмитру Крючкову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу у розмірі семи мільйонів ста одинадцяти тисяч гривень. Згодом Крючков сплатив заставу та вийшов з-під варти. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року ВАКС оголосив колишнього народного депутата Дмитра Крючкова в міжнародний розшук.